Ознайомлення з соціумом "Рослини навесні". Вітаю вас, малята! Все у зелені довкола, пасовище, ліс і поле, мчать струмочки до ріки, ліплять гнізда ластівки, і в сороки новина, облетіла всіх вона, бо до нас прийшла весна. Щойно пригріє перше весняне сонечко, на проталинах з'являються перші весняні квіти. Вони не бояться раптового снігу, морозу, вони є символом пробудження природи від зимового сну. Які ж це квіти? Підсніжник, пролісок, мати й мачуха, калюжниця, ряст, первоцвіти, медуниця, анемона. А які зміни відбуваються з деревами навесні? Пробудження рослин відбувається, коли середня температура протягом доби стає вище 5 градусів. Це помітно за виглядом бруньок. Починається весняний сокорух. Він настає тоді, коли відтане ґрунт і вода з коренів починає надходити в усі органи рослин. Є дерева, в яких сокорух відбувається дуже інтенсивно, а люди вживають сік берези та клена як напій. Через 10 днів після початку руху соків помітне бубнявіння бруньок, з'являються перші листочки, починають квітнути дерева. На деревах і кущах розпускаються бруньки. З'являються зелені листочки на березі, липі, дубі. Потім починають цвісти фруктові дерева: абрикос, сливи, вишні, яблуні, груші.
А чи цвітуть хвойні дерева? Сосна і ялина зацвітають пізньою весною. До травня все довкола вкривається яскравою зеленню.
Картинку розглядай, правильно все називай. Один, два, три, почали. Ромашка. Ромашка – це квіточка. Жасмін. Жасмін – це кущ. Тюльпан. Тюльпан – це квіточка. Береза. Це дерево. Нарцис. Квіточка. Калина. Калина – це кущ. Ялинка. Ялинка – це дерево. Каштан. Каштан – це дерево. Бузок. Бузок – це кущ.